Я пропоную вам сьогодні помалювати. Де ти ластівко літала, де ти зиму зимувала? За лісами, за морями я носила телеграми. В них весела новина, повертається весна. Маляти, давайте і ми з вами намалюємо ластів'ят. Для цього нам будуть потрібні звичайні кришечки. Беремо жовту фарбу. Замальовуємо кришечку ретельно і притискаємо кришечку до аркушу паперу. Пальчиком вільної руки притистуйте аркуш паперу. Ось таке у нас вийшло сонечко. Далі беремо чорну фарбу. Беремо наступну кришку. Ретину її зафарбовуємо чорною фарбою і знову притискаємо до аркушу паперу. Це тулу нашої пташки. Ви можете зробити на малюнку декілька пташок. Я зроблю три пташки. Ось і готові мої три Толуби пташок. Тепер робимо хвостики за допомогою пензлика. Повторюйте за мною. А далі найцікавіше. Беремо білу фарбу і замальовуємо наш казівний пальчик, зробимо животик наших ластів'ят. Він буде білого кольору. А також біленькі оченята ми теж зробимо білою фарбою. Нам залишилося зробити червоні кордоні зюби. Ось такі гарні ластів'ята летять на моїй гілочці. Повторюйте маляток.